Скажімо, закріпили це все.
Так, так.
І, і саме, що воно пішло в такому форматі.
Після нього цикл подій аж до Мазепи з Карлом дванадцятим і Петром Першим. Оце вже точно закріпило так, що все глобально закріпило.
В Карла дванадцятого і Мазепи були шанси проти Петра?
Звичайно, були. Взагалі, те, що от, те, що робив Карл дванадцятий, це, якщо так от, тобто ми це сприймаємо як даність, а насправді Карл дванадцятий, він спіймав зірку і вважав, що він якась там, не знаю, в яких він категоріях, ну він вважав, що він якби рівня Олександру Македонському, і він грався в Олександра Македонського. Оці свої походи довгі, тобто йому піддані його писали, що нас, на нас тут, тут нападають на наші володіння, оці балтійські, ну, теперішня Естонія, теперішня Латвія, захисти отут ці наші землі. А він десь же ходив там. Тобто йому не було ніякого потреби йти на Москву, потім на Москву йому зробили випалену землю, він повернув Україну. Це все було, ну, авантюрні дуже рішення, імпульсивні, він не слухав порад генералів. Йому не потрібно було, він розбив саксонців, все, міг би вертатися туди назад на Балтійські землі і там робити те, що треба, громити московські ці всі війська, як, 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 як належить. Тобто для нього це було, для шведів це було дуже виснажливі всі ці походи, і це найменш ймовірний, можна сказати, розвиток подій був тільки завдяки тому, що він був молодий, запальний, те, що він взагалі пішов в розвідку сам.
Якийсь час йому щастило.
Якийсь час, ну, справді він був дуже талановитий, те, що це перша його така велика битва під Нарвою, ну, справді, з меншими силами розбив більші.